Новорічне диво. У перший день нового року у Рівному народилося 8 діток. Подарунки під ялинку. Яких змін варто очікувати українцям у новому 2025 році?
ITV. Новини.
Добрий вечір. Справжнє новорічне диво для батьків. У перший день нового року у Рівному народилося 8 діток. Минулий 2024 рік був багатим на народження дітей. Тож лікарі припускають, що, можливо, і цьогоріч буде чимало пологів. Емоції батьків, для яких цей новий рік був по-справжньому особливий, у матеріалі Дарини Черемшини.
Для пані Марії ранок 1 січня був по-справжньому особливий. Жінка народила хлопчика Олександра. Це була друга дитина, яка народилася у Рівненському пологовому будинку у 2025 році. Марія розповідає, не очікувала народити в перший день нового року.
Ні, але дуже хотілося. Він же хотів на волю, тому і вже так.
У Рівненському пологовому будинку у новорічну ніч першим народився хлопчик о 1 годині 32 хвилині. Зі слів директорки закладу Світлани Муравської, загалом впродовж ночі народилися ще два хлопчика та ще дві дівчинки.
В 24-му році ми закінчили 24-й рік, в 21-й годині в нас народилось чудове дитяточко. А в 25-му році в першій годині 32 хвилини народився перший хлопчик, а потім народились ще два хлопчика і ще дві дівчинки до 9 години ранку. Ми очікуємо 5 тисяч пологів в цьому році. Ми до цього готові.
Натомість в обласному перинатальному центрі Рівненської обласної ради першою в новий рік народилася дівчинка. Малеча побачила світ на 27-му тижні з вагою трішки більше, ніж півкілограми. Та навіть попри це, зі слів медичної директорки з неонатології Галини Ковальової, центр має всі обладнання для таких складних випадків.
У 2025 році у нас народилося троє діток, двоє із них недоношені і одне доношене дитя. Першим народилась дівчинка, 26 тижнів, 740 грам, в 2 години 30 хвилин. Другим народився хлопчик доношений, 3570, і третій народилась так само хлопчик народився, 980 грам, 27 тижнів.
До слова, зі слів медиків, впродовж декількох років стали частіше народжуватися хлопчики, аніж дівчатка. Загалом упродовж минулого року у Рівненському пологовому будинку народилася 3051 дитина. З них 1543 – це хлопчики та 1508 дівчаток. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Новорічна ніч у Рівному. Хтось святкує по-тихому, інші ж викидають з вікон телевізори. Ба більше, були такі, що влаштовували й власні фаєр-шоу. Як минула зустріч Нового року в обласному центрі та чи були порушення, дивіться у сюжеті.
Хтось нормально відсвяткував 2025 рік. Телевізор. Ялиночка.
Зимові свята і сімейні застілля часто не проходять без випивки та гучних святкувань. І як результат, це призводить до критичних наслідків. Як бачимо, на відео у Рівному зустріч Нового року для когось завершився розбитим вщент телевізором та викинутої уже непотрібної ялинки. І хоч без салютів та феєрверків, проте з бенгальськими вогниками на колесах. Сміливець на велосипеді організував собі свято та розгулював містом зі своїм вогником. Українці вже звикли, що через війну свята тихо відзначають у родинному колі. Ніч на 1 січня пройшла добре та спокійно і для правоохоронців. Обійшлося без петард та феєрверків.
Поліцейські з 12 години 31 грудня по 12 годину 1 січня опрацювали 615 повідомлень від громадян. Порушень громадського порядку не виявлено. Громадяни не використовували піротехніку та не порушували комендантську годину.
Нічна зміна патрульної поліції також минула без надзвичайних подій. Проте, за словами речниці патрульної поліції Рівненщини Оксани Юрченко, в новорічну ніч були незначні порушення тиші та бійки.
Для рівненських патрульних новорічна ніч пройшла спокійно, без надзвичайних подій. І якщо говорити про виклики, то у Рівному, Дубно, Дубенський район, Сарни, тобто зона нашого обслуговування, ми прийняли і опрацювали 86 викликів і виявили 9 водіїв з ознаками сп'яніння, 7, рівно 7 у місті Рівному.
Також в новорічну ніч, як повідомляють рятувальники, обійшлося без пожеж.
Новорічна ніч нового 2025 року пройшла спокійно. На щастя, на території Рівненщини не було зафіксовано жодної пожежі, не було зафіксовано жодної надзвичайної ситуації чи нещасного випадку. На спецлінію 101 не надходило жодних дзвінків. В новорічну ніч у нас чергувало більше 200 рятувальників, понад 60 одиниць спецтехніки, ще більше 100 одиниць було в резерві на випадок різноманітних нештатних ситуацій. Бажаємо краянам в новому 2025 році миру, безпеки, спокою, головне нам всім перемоги.
Сніжана Твардовська, Валентин Злиденний, Юлія Котляревська та Микола Мельничук. Телеканал ITV media group.
Микола Бобрик, рівненський співак. Про те, як мікрофон зламався прямо під час виступу, про прислужування в церкві митрополиту Іларіону та фото з ким найцінніше в галереї. Про все це Микола Бобрик розкаже у програмі «Талановиті» сьогодні о 20:30. Не пропустіть.
Робота ДСНС стане ефективнішою. Техніку та спорядження на суму 1 мільйон гривень закупили ДСНСники Рівного завдяки виділеній субвенції з міського бюджету. Рятувальники, які щодня стоять на варті та захищають населення від вогню та інших небезпек, мають потребу у додатковій техніці та обладнанні, адже необхідність завжди в такому є. Що саме поповнило технічний склад рятувальників та наскільки потреба у цьому, дізнавалася наша Юлія Котляревська.
Ліквідовувати пожежі стане легше. Завдяки виділеній субвенції з міського бюджету на суму 1 мільйон гривень вдалося закупити техніку, яка необхідна для роботи рятувальників. Серед іншого, пожежні рукави малого діаметру, що є доволі ефективними при гасінні пожеж на відкритій місцевості.
Сьогодні ми отримали рукави малого діаметру, вони дуже себе ефективно застосували. Знову ж таки, як ми говоримо про те, що ми працюємо, йдемо по потребах рятувальників, себе ефективно застосували під час гасіння пожеж в Сарненському районі, під час гасіння пожеж в екосистемах. І також це дало змогу, ми побачили їхню ефективність і ми їх закупили для того, щоб ефективніше в майбутньому з більшою їхньою кількістю реагувати на ці надзвичайні ситуації.
Серед цього також не менш важливим, за словами рятувальників, є акумуляторне обладнання. Воно, за словами Василя Бондарчука, дозволяє рятувальникам виконувати свою роботу швидше.
Також ми закупили ряд акумуляторного обладнання, тому що воно дуже є специфічне, оскільки воно саме підсвічує собі робочу зону, воно є акумулятор, воно не потребує приведення в дію за допомогою мережевих кабелів, і це дуже зручно, дуже сучасно і дозволяє рятувальника виконувати більший спектр робіт на більшій території з затраченням меншого часу, проміжку часу.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян наголошує на важливості виділення коштів для рятувальників.
Наша громада надала мільйон гривень, тобто це ті кошти, які були саме використовуються за закупівлю саме такого спецобладнання. В свою чергу ми фактично кожного року <clears throat> допомагаємо цими субвенціями, адже розуміємо ті ризики, які очікуються, якщо відбувається надзвичайна ситуація, ті всі костюми, наприклад, так само, які отримують велику температуру, ті рукави, те, що кожен день використовується.
Також він додає, що злагоджена комунікація сприяє ефективності вчасного виділення необхідних коштів для потреб ДСНС.
Ми намагаємося постійно співпрацювати, тобто це залежить сама основне це від комунікації, це від керівника, тому що ми завжди з ним на зв'язку, ми чітко розуміємо ті потреби, які так само виклики, і від громади так само завжди надаємо це забезпечення, це кошти, і так само вони після того, коли закупляють, показують, що вони закупили, для чого, яка їх мета.
Кажуть, найголовнішим є те, що це обладнання допоможе рятувальникам у роботі та збереже не одне життя в разі виникнення надзвичайних ситуацій у Рівненській громаді. Юлія Котляревська, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Підвищення цін на паливо, нові податки та тарифи на комунальні послуги. І це ще далеко не всі нововведення, які приніс новий 2025 рік. Детальніше про важливі зміни з 1 січня для Рівненщини і усієї країни у матеріалі Вікторії Якимець.
Новий рік – нові зміни. У першому місяці 2025 року мешканцям області варто готуватися до нововведень. В першу чергу зміни торкнуться платників єдиного податку, які з початком нового року платитимуть військовий збір, ставка якого, до слова, збільшилася із 1,5 до 5%.
Платники податків, які є підприємцями, платниками саме єдиного податку, будуть сплачувати військовий збір, починаючи з 1 січня наступного року. Збільшено ставку військового збору замість 1,5, як було до сьогоднішнього дня, до 5%. І роботодавці, які мають найманих працівників, вже з грудня поточного року мали отримувати військовий збір із доходів найманих працівників саме за ставкою 5%.
Ну і якщо мова вже зайшла за підвищення цін, то варто сказати, що у січні також зросте акциз на паливо, що значно позначиться на цінах на бензин. Збільшення вартості палива анонсували ще восени минулого року. Тоді у вересні 2024-го Володимир Зеленський уже підписав закон про підвищення акцизу. Передбачається, що у 2025 році нові значення акцизу складатимуть 271 євро за тисячу літрів бензину, 215 євро за тисячу літрів дизелю та 173 євро за тисячу літрів газу. Першочергово роблять це, аби поступово збільшити ставки до мінімального рівня, встановленого в ЄС.
Це один із аспектів, це вирівняння акцизних зборів з Європою. Зараз у Європі дизель та бензин коштують приблизно 1,6 євро до 2 євро, ну, в залежності від країни. Так і у нас будуть такі ж самі ціни.
Разом з тим варто зазначити, що мінімальна заробітна плата відтепер становить 8 тисяч гривень, як було запроваджено у 2024-му. Змін щодо неї не планується. Прожитковий мінімум для працездатних осіб – 3028 гривень.
Збільшилося за 24 рік у нас рівень мінімальної заробітної плати. Наразі він зараз 8 тисяч гривень, і таким же йому планується бути у 2025 році. Збільшився також і прожитковий мінімум.
Із позитивного можна сказати лише те, що тариф на електроенергію поки не підвищуватимуть. Він залишиться на рівні 4 гривні 32 копійки за кіловат. Однак з 1 січня на 30% зросте тариф Укренерго на передачу електрики. Утім, на ціни для населення це не вплине. Проте великі підприємства можуть збільшити ціни на товари. А ось тариф на газ у січні таки переглянуть. Адже з початку нового року Україна відмовилася від транзиту газу з Росії.
Ми зупинили транзит російського газу. Це історична подія. Росія втрачає ринки. Вона буде зазнавати фінансових втрат. Європа вже прийняла рішення про те, щоб відмовитися від російського газу. І європейська ініціатива REPowerEU передбачає саме те, що сьогодні зробила Україна.
Однак, на думку експерта з енергетики Сергія Макогона, вартість газу для споживачів не зміниться. Єдине, планують збільшити вартість транспортування газу.
Так, буде збільшений тариф на транспортування газу через українські мережі, але в абсолютних цифрах це зростання лише на 0,74 гривні за метр кубічний. Зараз ринкова ціна на газ в Україні складає 16 гривень, і тому, якщо просто порахувати, збільшення цих тарифів на транспортування може призвести до збільшення ціни, ринкової ціни на газ лише на 4,5%.
Також не менш важливою зміною стала остаточна ліквідація МСЕК. Замість них тепер у лікарнях працюватимуть експертні команди. Окрім цього, із січня зарплата вчителів зросте. Освітяни отримуватимуть щомісячну доплату до зарплати – 1000 гривень після сплати податку. А з вересня 2025 року розмір допомоги становитиме 2000 гривень. Вікторія Якимець, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миром. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.